Я ніколи не хотіла мати дітей. Вся моя родина знала, що у мене не буде дітей. Але коли я вийшла заміж за свого чоловіка, раптово щось змінилося, і ми обидва раптом захотіли спробувати завести дитину. Коментарі про те, що треба чекати на правильного чоловіка, здавалися мені розумними. Через 6 місяців я завагітніла. Ми обидва були схвильовані, і, на щастя, моя вагітність була легкою, але я була величезною і мені було незручно. Я ніколи не відчувала зв'язку зі своєю дитиною в утробі, але мене запевнили, що це нормально і що я відчую його після її народження. У мене викликали пологи на 41-му тижні, і після кількох годин потуг мені довелося робити кесарів розтин. У мене було кілька ускладнень, через які я не могла побачитися зі своєю дочкою кілька годин. Магічного зв'язку не виникло. Я не хотіла її тримати на руках.